Олег Вербовий. Залишайтесь голодними. Є апетит, коли немає їжі, спрага, коли нема води, коли зруйновано найвищі вежі, по-справжньому бажаєш висоти. Цінуєш волю тільки у неволі, коли нема чому боліти вже, цінуєш біль, очікуєш від долі, що подарує бажане чуже. Здійснилась мрія заповітна, вважаєш, так усе й було. Дні тягнуться одноманітно, бажання снігом замело. Голодним будь, щоб міг бажати, голод народить новий рух. Цінуй, що маєш, будеш мати успіх і нездоланний дух.